Любуюся вами, тішуся, хочу, що бачимо таке гарне товариство. Сьогодні, в першу чергу, я хочу звернутися до пані Наталі і подякувати пані Наталії. Бо те, що я зараз скажу, це заслуга пані Наталі, нашої посестри, пані Наталії. Як не, тому що вона є такий ініціатор, я вам скажу, направду, це теж ще, я дякую Богу, що пані Наталя стала посестрою Союзу Українок і нашої голови. Я думаю, що це правда заслуговує, тому що я, наприклад, і молюся інколи в молитві своїй кажу: Боже, допоможи всім посестрам Союзу Українок за їхню справу. Дай Боже вам, а вам здоров'я, сили і енергії. А хочу дійсно сказати, що бо Союзянки, наше товариство Союз Українок долучилося до великої справи, до перемоги. Справді, нашими союзянками зібрано шістдесят тисяч двадцять гривень. Ми зібрали для того, щоб ми довершили перемогу. А я думаю, раз ми, матері, жінки сильної волі, духом, зібрали вже таку кількість до перемоги, перемога буде. Я вірю, перемога буде. Мусить бути перемога, інакше бути не може. І з лиця землі вороги будуть знищені. Так що дай вам Боже здоров'я, сили, енергії і всіх-всіх земних благ. Я щиро вам дякую і кланяюся всім вам, тому що я не можу по своєму, хоч я наймолодша, але не можу долучитися до такої повсякденної праці. Такий, такий вже мій вік, але я духовно з вами, і я тішуся вами. І ще раз кажу, молю, коли молю молитву і все говорю, дай посестрам Союзу Українок здоров'я, сили, відданості до перемоги. Тому що я казала все, що Союз Українок – це є організація національного спрямування, тому що багато є жіночих організацій по інтересам, а Союз Українок, і справді я правду сказала, і видно, до Всевишнього дійшло, що направду, тому що те, що робите сьогодні ви для перемоги, я не відчувала і не чую, ну, крім Майдану Стрийщини, це є політична організація, яка має обов'язок, але з громадських організацій жіночих я такого слідкую, ніколи не, не бачила ще ні одної громадської організації, щоби таким коштом віддавалися, щоб свої останні, яким по можливості можуть долучитися і дати, бо зібрати нашим товариством шістдесят тисяч, це була не така легка справа. Так що я щиро кланяюся всім вам і щиро дякую. Дай Боже сили і енергії.
Так.
Ну що, тепер ми робимо так, як робимо завжди. Ми хочемо подякувати кожному, хто довірив нам і хто переказав добродійні внески, щоб ми могли подякувати волонтерам, в першу чергу, допомогти волонтерам, нашій громадській організації «Майдан Стрийщину», де тут багато є членів цієї організації і приходять до союзянок, хто в гості, а хто постійно. І зараз ми хочемо узнати, кому ми зможемо подякувати. А намиста, ось вони вже складені. Вони лише... Я думаю, що ми повторимося. У нас роздруковані всі номерочки, і ми передаємо першій пані Олі, для того, щоб вона могла витягнути і дізнатися, кому першому ми передамо роботу. Як подяку?
Номерочок двісті вісімнадцять.
Дивимося, двісті вісімнадцять могли подякувати за намисто. Наступне намисто у нас робила пані Зеня. Називається вона «Прилетіла». Записати відео і тоді відео опублікувати.
Так, ми, ми готові.
Ми готові. Пані Зеня узнає, прилетіла ластівка намистечко. сто шістдесят восьмий номерок. Тут дуже багато є людей, тому почесна голова пані Люба Камінська в саду осіннім. Ось таке красиве намисто з дуже красивою такою бронзовою намистиною посередині, зробленою з натурального бурштину і сердоліку. Ось, і зараз пані Люба узнає, кому вона зможе передати подяку за те, що долучилися до нашої збірки. Номер сто дев'ять. Як гарно цифри розбігаються у нас по таблиці. Це так добре. Володимир Пасемко. Як нам приємно родині Пасемко буде передати намисто, яке зробила пані Люба Камінська. Це у нас намисто. Я могла би номер просто ставити. В саду осіннім. Айстри білі. До речі, мелодія вкрадена. Угу. Так.
Номерки далі.
Наступне намисто. Пані Теодори Савчинської латик немає. Вона зробила дуже красиве намисто, яке називається «Скарби моря», із підвіскою ручної роботи, із золотим пилом всередині, отаким піском. І ми зараз попросимо когось із союзянок або з волонтерів, буде чесно, з волонтерів.
А може, з волонтерів? А де та маленька волонтерка?
Так буде чесно. Де маленька волонтерка? Втекла.
Зі школи пішла їсти бігом.
Добре. Тоді ми даємо пані Оксані.
Узнати.
двісті тридцять два.
двісті тридцять два. двісті тридцять два. Дивимося, номерок двісті тридцять два. Ви думали, що це така легка справа, отак от то все зробити? Ага.
Ми це знали, що буде важко.
Оля Тищенко. Оля Тищенко – це моя університетська подруга, яка постійно донатить і неодноразово донатить. Вона взяла вже, коли почалась війна, Оля в мене з родиною жила навіть. Це у нас дари моря. Наступне намисто. Барви осені. Пані Тереса. Пані Тереса зібрала, от я мала показати, намисто із бурштину, і зеленого агату, от таке красиве. І зараз ми узнаємо, кому пані Тереса передасть намисто.
сто вісімдесят четвертий номерок.
Так, щось треба наші мішки, номерки мішати, вони йдуть в другу половину, в другу половину збірки. сто вісімдесят чотири. Віталій Деяк. Віталій, пан Віталій, він давній меценат, він завжди донатить на кожну збірку.
Ні, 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 сто вісімдесят чотири.
Має дружину, щоб їх презентував.
сто вісімдесят чотири. Опа, я помилилася. Варвара Деркач. Також буде дуже приємно з нею зустрітися. Недавно ми переписувались. Пані Варвара, пан, пан Віталій мене пробачить, що я така неуважна. І це у нас е, е,
сто вісім.
Як називається?
намисто називається «Барви
Барви осені.
Барви осені.
осені». Осені. Кожний давав на назву намисту, і його робила пані Тереса, і буде приємно. Наступне намисто фіалкове, тому я беру камеру, а так, ми показуємо, яке воно дуже красиве вийшло з фіалочками намисто із справжнього аметисту, різних відтінків.
По-перше, покажемо номер.
Його робила наша Наталя. Тому я беру камеру в руки і узнаємо, кому Наталя передасть намистечко, яке вона зробила.
Наталя дуже гарна намисточки.
Номер шістдесят три. Красивий номер. Я вам скажу, чому красивий номер, тому що ще недавно мені було шістдесят три роки. А вже не шістдесят три. Оля Кчик. Надзвичайно приємно буде пані Олі переслати, передати в Канаду е, це намисто. Вона зі спільнотою українок, які ходять в українську церкву, дуже багато донатить. Нема такого, такого збору. І я думаю, що пані Олі буде дуже приємно від Союзу українок Стрия отримати таку, е, таку подяку. Ось шістдесят три.
Наступне намисто у нас буде, називається вона «Таємниця стихій». Дуже красиве намисто, яке зробила пані Уляна. Ось воно зроблено з натурального гранату. Натуральний гранат. Так. Це із такою африканською намистиною ручної роботи. Я вам можу розказати про ці намистини, вони дуже дорогі. Оці намистини, їх роблять, світ виділив кошти для Африки, щоб африканські племена збирали пляшки, які викидає океан на море. І вони переплавляють і вручну роблять ці намистини. Номер сто дев'яносто два. сто дев'яносто два. Віталій Деяк. Є, є справедливість. <laughs> Як називається Таємниця стихії?
Таємниця стихій.
Є таке справедливість. Такі ангели намист, вони щось знають. Я завжди кажу, вони щось знають. Кожен раз їх прошу, щоб вони були справедливими. Королівна. Це намисто робила Валентина Воротняк. Е, е, Василина Воротняк.
Е, Василина.
Тому ми просимо Іванку, так? Щоб Іванка... Е,
Чи може кому?
А,
кому просити?
Кому, кому?
кому? Кому?
Кому просити?
Христина Кома?
А то буде зговір.
Чому? А то ніхто не знав, що вона кома.
Христина, ви... Христина витягне моє. Ось таке красиве намисто, також із гранату, натурального гранату зроблено. І Іванка. Номерок.
двісті сімдесят сім.
Ну, що воно йде так в другу половину цей?
А ну помішайте ті карточки.
двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім. Віктор Мукан. Мені дуже приємно, тому що пан Віктор е, і багато коментував, і для нього було важливо, щоб саме турнікети, е, кошти, які він переказав неодноразово, пішли на купівлю турнікетів. І це в нас кня... кня... княгиня. Королівна, королівна.
Вона і тож і висвітлена.
Я думаю, буде дуже приємно, мені буде приємно пані Віктору передати намисто. Перлина Чорного моря. Хто в мене замовляв перлину Чорного моря робити? Немає.
Віра?
Віра Лишко.
Ну що, кума буде тягнути?
Чекайте, чекайте, чекайте.
А?
Три рази пані Віра до мене дзвонила. Я, я, я.
Зеня.
Передала голос.
Ось показуємо, яке з такою дуже красивою великою барочною намистиною.
Передала голос. Вона в садочку працює. Дітей виховує.
Вона дітей виховує. Тому ми зараз узнаємо, кому а, пані Зені ручки витягнуть.
Я вже десь. О, двадцять пішли.
двадцять п'ятий, нарешті.
Менші номери.
Ми піднімаємося на початок збірки, а її завжди починати дуже важко. Роман Сим, це мій колега, з яким я разом працювала, інженер-конструктор, і він також постійно, як справжній меценат, завжди донатить на кожну збірку.
Яке намисто красиве.
Це у нас перлина. Перлина Чорного моря. Чорне море наше. Так. І тепер намисто «Лебідонька» з дуже красивою згардою, яку передає для нашого проєкту безкоштовно свої ручні роботи, передає Максим Бреденко, це відомий мосяжний майстер. От така красива лебідонька. А робила це намисто Валя Стельмах, мама нашого героя Дениса Боярчука. І зараз ми узнаємо, кому Валя подякує намистом.
Я навіть би собі хотіла взяти, показати.
Номер двадцять сім.
двадцять сім.
Цікаво дуже.
Роман Сим, тянемо ще раз. За нашими правилами ми повинні як можна більше добродіїв подякувати.
А чому? А, тоді відкладаємо, так. сто п'ятдесят два.
сто п'ятдесят два, не спіши. Тут уже починається, що е, можуть бути і накладки. сто п'ятдесят два. Оксана Гривнак. Ну, я знаю Оксанине рішення. Оксана хоче, щоб її роботи перейшли наступному, тому третій раз.
Бог любить Тройцю, так. сто сорок.
сто сорок. Не спіши, Оксана Гривнак. Оксана Гривнак донатить дуже великі суми. В неї серце до України.
Номер один.
Номер один. Ура!
Хто перший задонатив?
Марта Галан.
Вітаю.
О, наша хористка.
І дуже красиве буде намисто для Марти Галан. Ну що, я пообіцяла, кума Буде витягувати, кому я повинна подякувати намистом, яке я також зробила з дуже красивого агату. От подивіться, який він двохкольоровий агат, такий з ювелірною гранкою натурального бурштину і зеленого агату. Я дуже люблю теж осінні кольори, тому я підтримала пані Терезу і зробила намисто осіннє листя.
Як їхати до школи.
Ну що, кума?
Тянете.
Ну що, кума? Номер сто дванадцять.
От вліво буде поворот, а ваша справа.
Знову не спіши, так?
Не доїжджаючи до Фезоту, буде поворот праворуч, якщо ви
Отой, що впав уже другий, якщо то береш той.
Ні, подруга Ірина.
їдете рухом до, ну, Львова.
Подруга Ірина не хоче, щоб називали її імені, але вона завжди донатить і неодноразово, і дуже великі суми, і допомагає, і так е, знаходить техніку, яку можна передати.
Та, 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 та. Та, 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 та. Я вона побажала би вам передала пані Наталії. Добре, я чекаю. Я чекаю.
І мені буде приємно пані Ірі
Я тоді виходжу на вуличку. Дякую.
лист, осіннє листя передати це намисто. І зараз я хочу подякувати всім, хто допомагає Зе Се У. І ми маємо можливість зібрати таку велику суму коштів для того, щоб передати нашим волонтерам допомогу, щоб вони могли допомагати Зе Се У. Це і є то допомагати тим, хто допомагає Зе Се У. Ми купили турнікети, знаючи, що ви збираєте аптечки, тому я попрошу, хто у нас, Валя, обійди з тої сторони, а решту коробок потім забереш на Майдан. Так. <laughs> От оці менші коробки ти мені покажеш, я тобі скажу, кому йде.
Майдан Стрийщини.
Майдан Стрийщини. двадцять турнікетів Майдану Стрийщини.
Зараз. Тут не пише.
То я це то знаю. Це Христині Борис. Тут частина турнікетів Січ, але більша частина турнікетів КАТ сьома генерація. І ми їх отримали завдяки допомозі ангелів Зе Се У. Володя Курилів, коли узнав, що ми збираємо турнікети, і крім цього він ще передає оклюзійні пов'язки.
Володя. Боже, він молодець.
Ну?
Він молодець.
Це для того, щоб ваші аптечки були більше наповнені.
Дякую.
Іринка Кос, і, так. Ти завжди всім допомагаєш з медикаментами. Тобі ж Іванка Кос. Не, не дивуйтеся. Тут також менше турнікетів Січ, але більше турнікетів, ні, так само, така сама кількість, вісім, по-моєму, таких, і дванадцять інших, ну я вже не пам'ятаю. І також оклюзійні пов'язки, які перед...
Оклюзійні наліпки.
наліпки, так, які передав, кожній є по чотири подвійні пари, щоб ви мали одинакові набори.
Дякую.
О.
Ну, це Майдану Стрийщини. Це розчинні чаї, я їх не буду, вони як прийшли, я їх так і не відкривала. Розчинні чаї і сублімовані продукти. Все для Майдану Стрийщини. Там двісті вісімдесят пачок е, їжі швидкого приготування сублімованих продуктів висушених. Е, можна буде взяти для підрозділів, ті, які роблять скиди дронами, можна буде на Майдані Стрийщини для підрозділів цих по запитах взяти сублімовані чаї, сублімовані продукти і чаї. А продукти смачні, я купила окремо, попробувала на співробітниках, вони залишилися всі дуже задоволені. Тобто вони дійсно дуже добре готуються і дуже смачна продукція.
Потім покажете.
А я, я їх теж не відкривала. Ну, можна відкрити. <laughs> Можна буде відкрити, ну є ножнички десь, а можна ручкою от про, про цей відкрити, там відкривається. Кожну коробочку ми зробили нашу наліпку.
Угу. То ось ця?
Ні, о, оті, ота велика.
Таке є.
Та ти просто оцей, о, оцим пропори, воно пропори. А то точно, я показую закриті коробки, а хто його знає, що я там напакувала.
Ми вам довіряємо.
Так. Ось це каші. Каша вівсяна зі свининою. Майже дієтична їжа. Ну, свинина, так.
Тобто кожна порція там, так? Я Ні, там пару.
Ні, це п'ять, одна, одна, ну вони просто тут по п'ять попаковані, а там є що...
Ні, ну кожна порція окремо.
Так, кожна порція окремо. Її хватає дорослій людині, щоб поїсти.
Я бачила. На раціон.
І треба залити гарячою водою, кип'ятком, закрити замочок, який там є, потримати, скільки сказано, там якісь сім хвилин, якісь десять хвилин. Їжа всередині лишається гаряча, тому що там є фольгований матеріал. І потім з'їсти, як з'їсти. Борщ він не має так, щоб була...
Скажете, де купували.
Я, да, я дам посилання, найдешевше купувати прямо у виробника. Це хмельницький виробник, має потужності в Харкові. І цей хмельницький виробник нам зробив знижку, так як офіційно зареєстровані волонтери, вони дають знижку двадцять відсотків, а це немала сума. І досить дуже смачна їжа. Так що я всім передам посилання, кого можна купувати. Їжа якісна. Я сама пробувала, при тому, що я тримаю дієту дуже строго, я дуже добре почувалася. Так що їжа хороша. Це.
Дякую, це дуже важливо.
Тому дякуємо всім, хто нам допомагає, допомагати З С У. І я прошу, підтримуйте волонтерів, волонтерські збірки, кому ви довіряєте. Без вашої допомоги у нас будуть тільки наміри допомогти, а з вами ми можемо зробити багато. Слава Україні!
Героям слава!
Все.